Вітаю, я Зоряна. Торчик, подивись на мене. Торусь. Тор сидить на своєму посту. Він виглядає кота. Я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас... Ой, що то я не поставила ніякої квіточки? Є. Для вас карта дня на 13 жовтня 2024 року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. Король кубків. Вчора, здається, була та карта. На дні колоди тільки. Трійка пентаклів, так? Я думала, що 4. Трійка пентаклів. Угу. Король кубків. Дивіться, який чудовий сьогодні день. Чудові емоції. Це або ви такий король дорослий, дорослий чоловік стихії, вода, риба, рак, скорпіон, або ви його знаєте, він вам приніс, можливо, такі от, подарує такі класні емоції, приніс якусь звістку, настрій, подарунки, або ви разом з ним проводите час, або це ваш настрій. Ну, в будь-якому випадку ось такий феєричний настрій, позитивні емоції, класні. На дні колоди, що в нас тут трійка пентаклів. А трійка пентаклів – це... Та що таке? Трійка пентаклів – це колективна робота. Бачите, тут разом малюють соняхи. Хтось малює, хтось там фарбу підносить, хтось морально підтримує, хтось отримує, споглядає і задоволення від того отримує, але це колективна робота. Можливо, саме от ці емоції позитивні пов'язані, що ви щось завершили, або вам подобається, от як ви працюєте. Не обов'язково, що ви вже завершили, але от саме от відчуття, що класний колектив, вам там класно працювати, такі комфортні люди, і вам від цього ось це вже створює таку атмосферу. Комусь так, тому що закінчили роботу, комусь, в когось такий настрій, тому що навпаки, ви отримали замовлення, наприклад, от щось зробити, от таке, що ви вмієте, щось особливе, якийсь хендмейд. Так, тобто багато варіантів. Хтось закінчив, хтось когось навпаки зробили замовлення, хтось тішиться тим, що класна команда, що тільки зібрали команду. Ну, Радість пов'язана з, можливо, з тим, що є замовлення, будуть гроші. Або навпаки, ви знайшли ось таку класну команду, таких класних фахівців, які зроблять щось таке особливе, що ви давно хотіли, давно шукали і не могли знайти спеціалістів, щоб вам зробили. А ви знайшли людей, які зроблять, от розмалюють вам <laughs> машинку. Ну що ж, що нам буде допомагати? Ти знов прийшов? Нема вже котика, нема, Тась. Що нам буде допомагати? Що нам буде допомагати? Трійка посохів. Чудово, що ви готові до руху. Посохи – це вогонь, вогонь – це дія. Ви от вже п'єте каву і вирушаєте дорогу туди, куди ви собі вже намітили, спланували. Будете втілювати рух. Що буде заважати? Що буде заважати? Що тут у нас? Десятка мечів. Ой. Багато буде розмов, багато думок, можливо, не всі згідні, можливо, рідні, чи так, чи це колектив на роботі, ну, залежить, от що тут у вас трійка пентаклів, чого стосувалася. От буде забагато. Забагато всього. Можливо, ну, така трошки колюча карта, бо мечі вони коляться, так, вони гострі, вони боляче роблять. І от залежить, що у вас там на дні колоди, от та трійка пентаклів, що це для вас? Якщо це ви замовник, то, можливо, будуть якісь нюанси з тим колективом чи з людьми, з якими ви домовляєтеся. Так, щось буде, якісь вимоги в них, можливо, ви по грошах не зійдетесь, можливо, терміни, щось вам треба так, а їм то не підходить. Або навпаки, якщо вас замовляють роботу, то також щось, якісь вимоги будуть, тому що це інформація, це ваші думки. Можливо, ваші сподівання, ну, трішки відрізняються від можливостей майстрів, або навпаки, від можливостей замовника. У вас своє бачення, а там інше, своє. Бачите, тому що, ну, 10 – це максимально боляче, 10 стріл тут в людину, так? Це дуже боляче. Тобто інформації, думки, щось вас розчарує. І це, от бачите, несподівано. І важко, і несподівано, і от що з цим робити? Ми заховаємо. Дивіться, який сьогодні чудовий настрій, що він має нам псувати.
Ви налаштовані, подивіться, допоможе налаштування, тобто це допоможе вам домовитись. Ви знаєте, куди рухатись, ви знаєте, що ви хочете. У вас чудовий настрій. Шукайте компроміси. Не потрібно. От ви бачите, що вас може розчарувати, побачили ми, яка карта, тому візьміть це зразу до уваги наперед. Не приймайте оце відмови, негатив, то, що там будуть вимагати, чи щось буде не так, а зразу домовляйтесь, зразу шукайте компроміс, а не приймайте ось так це боляче. Тобто не малюйте собі якісь перспективи заздалегідь, коли ви ще не знаєте результату, не малюйте собі, не очікуйте, коли ви ще не знаєте. Тоді легше буде, менше буде розчарувань. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. От такого позитивного, класного настрою, радості, теплої погоди за вікном, сонечка за вікном, сонечка в душі, позитиву, радості, натхнення, бажання. Ну от, всього-всього ось таке, що, чим можна описати цю картинку? Задоволенням. Ну що ж, налаштовуйтеся на позитивні емоції, на радість, на феєрверки, на <laughs> отакий вибух емоцій. Чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що, почуємося, па-па!